Ну, по-перше, дуже прикро, що за рік після сотень обурень в соцмережах і тих, хто має відношення до лікарських комісій, до сімей військовослужбовців, цих черг безкінечних вранішніх і принижень, а не сервісного обслуговування, це нарешті попало в зал за рік, і воно насправді було ініційоване ветеранською і військовослужбовницькою та такою структурою і родиною, на що комітет зреагував. І дуже дивно, що насправді Мінцифри стало таким лідером цього процесу, не Міністерство оборони чи не Міністерство охорони здоров'я чи командування медичних сил. І на сьогодні ми фактично прийняли лише таку за основу базу законопроект, який дозволяє спрощувати процедури оформлення документів, довідок про поранення. Це дає можливість швидше військовослужбовцю потрапити до рук лікарів і лікуватися, проходити відповідне і обстеження або лікування. Це лише початок. Воно не регулює, на жаль, електронного документообігу. Можливо, ми до другого читання доопрацюємо, власне, всю цю процедуру зробимо швидше, максимально прозорою, щоб це були розведені лікарі в черги, щоб не стояли, тому що до одних лікарів ідуть за різними потребами військовослужбовці, відповідно, тому такі черги нагромаджуються. Буде допрацювання, я надіюсь, до другого читання вже таке максимально, щоб ВЛК перетворилося в якусь сервісну структуру, а не в якийсь совкове приниження наших хлопців і дівчат.